Знайомтеся, закусочний тортик. Незвично, але дуже смачно. Ну що, погнали готувати? Інгредієнти, які нам знадобляться. Яйця відварюємо, чистимо і відставляємо в стороночку. Далі нам знадобиться сирок, обов'язково цибулька, гриби, консерва і ось отакий інгредієнт. Тепер швиденько розповідаю. Значить, лаваш може бути будь-який. В мене ось такий величенький. Вони ще бувають меншенькі, маленькі. Також ви можете взяти прямокутний і зробити ваш тортик прямокутним. Лаваша потрібно п'ять листів. Далі консерва. Консерва може бути люба, але головне, щоб вона була смачна. Я буду використовувати свою домашню з товстолобика. Ну, з сиром все більш-менш понятно. Сир любий напівтвердий. Цибуля. Цибулю берете хто скільки полюбляє. Любите більше, берете більше, не любите взагалі, берете там одну цибулинку. Це не принципово. Гриби. Гриби також можна взяти будь-які гриби. Далі ми будемо смажити. Е, тому це повинні бути найкраще за все або вішенка, або шампіньйони, печериця. Я буду використовувати, і да, так можна робити, вже мариновані гриби. Все, приступаємо до готовки. Перше, що я зроблю, це промию зараз гриби. Якщо є десь більш крупні кусочки, подрібню їх і підсмажую просто на олійки.
А поки грибочки обсмажуються, обсмажити їх потрібно до золотавості. Ще раз скажу, будь-які печериці, вішенки, лісові гриби, свіжі, мариновані, без різниці. Ми займемося цибулькою. Цибульку нам потрібно замаринувати, але цього разу не напівкільцями, не чверть кільцями, а кубиком. Тому нарізаємо кубиком, щоб була і не дуже дрібна, але і не великим. І маринуємо. Як замаринувати смачно цибулю, є вже в нас на каналі, я не буду займати цим ваш час. Цибульку замаринувала, відставляю в стороночку. Так, почистила я яйця. І тепер дивіться, коли грибочки посмажилися, і особливо, коли салат буде складатися слоями, будь-який салат, то краще за все, а навіть потрібно викласти грибочки на паперові рушнички. Для того, щоб воно впитали рушнички в себе зайвий жир, який є на грибочках, і потім це не текло з вашого салатику. Цибулька маринується, грибочки стікають, і залишилось мені підготувати рибку, тобто обібрати її від кісточок. Люба, яка б у вас консерва не була, потрібно її обібрати від кісточок і подрібнити. Всі інгредієнти готові, можна приступати до зборки нашого закусочного тортика. Отже, беремо перший лист лаваша і промазуємо його майонезом. Стосовно лаваша, напевно, всі ви хазяїчки, всі ви знаєте, господиньки мої, що лаваші бувають різні. Буває такий лаваш м'якенький, тоненький, прямо їси і душа радіє. А буває, ну таке, мука мукою, одне дубове кісто. От раджу вибирати такі, щоб були м'якенькі і тоненькі. Далі змазуємо майонезом і слідкуємо, щоб усі отут края, оце саме по краюшку, було добре промазано майонезом. Бо буде не зовсім приємно, коли ви потім наріжете чи собі, чи подасте на святковий стіл, і от отут края будуть як сухі.
Змащуємо. Далі я показую послідовність, яку використовую я. Ви, в принципі, ці слої можете змінювати на свій розсуд. Ви можете навіть зробити не п'ять листів лавашу, а більше, як вам заманеться, і зробити якоїсь начинки в два слоя, якщо вам так подобається. Я на низ відправляю гриби. Перший слой у мене буде це гриби. Бачите, от на рушничок виклали гриби, і в мисочці немає взагалі геть ні олійки, нічого. Отак і повинно бути. Розподіляю рівномірно. Аромат стоїть на всю хату. Смажені грибочки та ще це вішенка. Так, поверх грибочків ось отаку тоненьку сіточку, легенько так, з майонезу. І кладемо другий слой лаваша. Накриваємо, так сказати. І ось можна отак відразу приминати, ущільнювати. Тепер оцей другий слой так само змащуємо майонезом. Зверху на цей другий лист натираю яйця на крупній тертушці. Ну, тут уже дивитесь, в залежності від того, якого розміру у вас буде тортик, дивитесь, яка вам необхідна кількість. Отак от натираємо і розрівнюємо. Ось так, в перерахунок на курячі в мене пішло б сюди п'ять яєць. Перепелиних я потерла двадцять. Поверх даю також сіточку із майонеза. Підсалювати яйця не потрібно, тому що е, знизу в нас грибочки, ну, по крайній мірі, в мене так. Так, якщо смажити свіжі гриби, то ми б обов'язково їх посолили. Якщо це мариновані гриби, то вони вже містять в собі сіль. Зверху в нас буде слой рибки, тому підсма-, підсолювати яйця нема необхідності. Тортик цей так полюбляє майонезик і на слой з яєць його не шкодуємо. Нам потрібно, щоб він не був сухим. Накриваю наступним. Діаметр мого лаваша, ну він не зовсім рівний, не зовсім круглий, але десь двадцять чотири-двадцять п'ять сантиметрів. Отакий в діаметрі. І так само Трішечки, без фанатизму, щоб не розплямпушити навзніч, але ось так приминаємо. Робимо його таким щільненьким. Все, змащую майонезом. Наступний слой – це рибка. Я вже казала, я використовувала домашній товстолоб. Бачите, ось желешка. Вже скільки годин стоїть у кухні риба. І желешка ще так і не розтанула. Я обібрала її гарно від кісточок і даю сюди. Ви можете, якщо у вас великий буде розмір салатику, використати, наприклад, дві баночки консерви. Можете використовувати домашню, так як я це зробила. Але рибки не шкодуйте. Повірте, це буде дуже смачно. Все розрівнюю. Ось так. Поверх майонеза легенька сіточка. Ой, господи, поверх рибки. Поверх майонеза. Буває, буває. Ось так. Ну і наступний лист лаваша. Ось цей слой я буду змащувати майонезом зовсім трішечки. Тут головне, щоб края були змащені всі, щоб не залишилося сухим. А посерединки отака сніжинка. О, розпочала вже в рифму балакати. Да. Ось так, бачите, посередині даже койде напівсухий залишається лаваш. Чому? Тому що туди ми зараз відправляємо мариновану цибульку. Вона сама по собі соковита, тому тут не потрібно дуже багато майонезу. Ось так це вже виглядає. Тепер сюди тоненьку сіточку, аби тільки останній наш лист лаваша добре приліпився, щоб воно трималося докупи. Так, накриваємо останнім п'ятим.
Приліпляємо. І тепер, якщо ви робите у формовочному кільці, то у вас боки будуть автоматично ровно, рівно. Якщо ви робите, як я, наприклад, то отут тепер можна, коли зараз змащуємо цим слой майонезом лаваш, і отут оце можна все отак попідправляти ложечкою. Знаєте, як зліпити все докупи, придати йому таку більш форму гладку. Краще було спочатку нанести майонез, а потім це робити. Ну, можна як завгодно. Все, змащую останній лист майонезом. Ось так змастила верхній лаваш майонезом і ложечкою поокругляла всі края. А тепер останній штрих на ось цій дрібній тертушці, шматочок сиру. І отак затираємо, розрівнюємо, щоб у нас верх і бока були затерті сирком. Ну ось закусочний тортик і готовий. Бока так без фанатизму, вилочкою або ложечкою, де ну, позвисало, попритискали до боковушок. А верх просто ось так пухкенько, знаєте. Багато сиру на цей верхній слой не потрібно. Все, тепер необхідно дати декілька годин постояти нашому тортику, щоб він потоваришував смаками і щоб листи лаваша пропиталися, скріпилися і устоявся він. На декілька годин прибираю в холодильник, ну а потім можна смакувати. Повірте, на перший погляд, казалось би, чудернацьке поєднання, да? Гриби, яйця, консерва, цибуля маринована і сир. Але це дійсно така смакота. Спробуйте хоч раз, і я впевнена, що цей рецептик зайде в ваш записничок, мої любі господиньки. Тож готуйте. Такий тортик закусочний можна приготувати як і на повсякденний стіл для своєї сім'ї, так і на святковий стіл його не соромно подати. На святковий стіл його можна порізати такими, знаєте, кубиками. І на блюдо виставити порційно. Він невисокий, ви бачите, він у висоту, ну, я не знаю, сантиметра, може, три. Ну, від сили чотири десь. чотири сантиметри його висота виходить. І можна порізати на такі квадратики і поставити на блюдо. За бажанням ви можете прикрасити його зеленюшкою або чим вам забажається. Можна потім порційний кожний шматочок прикрасити, можна так цілий прикрасити, а потім нарізати. Можна навіть так поставити на стіл, і кожен скільки хотітиме, той собі стільки відріже. Тут уже на ваш розсуд. Я поділилася з вами цим бомбезним смачним рецептиком, а ви готуйте і смачного вам!